Так, двохосний причеп для квадроцикла на балансірах. Тобто, як колись радянський Луноход 1. Копірує ґрунт, незалежно одна і друга сторона. Це лебедка для того, щоб якщо щось привезли, перевернути кузов. Довжина кузова в нього 2 метри. 2 метри. Ширина ми йому зробили метр 30 за коліс, бо колеса широкі, у нас тоді, ну, по-іншому не вийшло, скажімо так. Ось такий. Вантажопідйомність у нього порядка десь кілограм 700 можна вантажити. Це для нього сітки ще є. Якщо вантаж у вас виходить об'ємний, ставляться ще сітки. Ось такий передній, задній борт відкидається, хоча тут передній він відкидається, знімається, можна просто зняти його, якщо не потрібно. І лебедка знімається на трубі. Це що він такий вигляд має ззаді. Так. І все ці колеса тут у нього стоять 22, 11, 10. Такі досить потужні. Індекс навантаження 82. Це одне колесо порядка десь кілограм 700 тримає. Десь біля цього. Ну, такий прицепчик. Для квадроцикла. Я думаю, що кубів 500 треба, щоб його тягати. Не менше.